У Києві тепло, тане сніг, так само тане, як і мої не надто поки вдалі інвестиції. Поки я чекаю, коли ті монети, в які я наразі вклалися, повернуться до мене з прибутком, розповім, як я, власне, потрапив на Binance. Коли я вирішив торгувати криптовалютами, то я пішов на єдину криптобіржу, про яку хоч щось чув, то був Binance, і на ній почав торгувати. А який тут є великий підводний камінь для українців? У березні минулого року стались певні події у банківському і фінансовому секторі України. Тоді впало кілька банків, які зловживали P2P переказами. І тоді якось під роздачу потрапив і Binance, і перекази з карток українських банків на цю криптобіржу стали неможливими. Наразі закинути туди гроші можна тільки за допомогою P2P переказів. Це така, на перший погляд, трохи стрьомна штука, коли ти відправляєш свої кровні гривні на якусь невідому картку українського банку, там Монобанку чи Привату, чекаєш кілька хвилин, поки хтось їх десь там отримає, і після цього перекаже тобі твої тетери на рахунок на Binance. А коли я кидав свої перші 500 гривень, то, якщо чесно, трохи хвилювався, що я їх більше не побачу. Але я так бачу, що люди, які займаються цими P2P переказами, по-перше, дорожать своїми рейтингами, намагаються тримати 100% успішних угод. Ну і по-друге, це працює. Я тричі поповнював свій рахунок таким чином. Всі рази успішно, без проблем і дуже швидко. Єдине, що я поки що жодного разу не виводив гроші. Але для того, щоб щось виводити, треба щось заробити. Цей час іще не настав. Коли настане, я про це обов'язково вам розповім.